До нашої компанії «Правовий лідер» звернувся клієнт, якому Пенсійний фонд відмовив у призначенні довгострокової пенсії. Причина – невраховані періоди навчання та роботи, попри надані документи. Рішенням Пенсійного фонду від 21.01.2025 ці періоди виключили зі страхового стажу. Звернення було подано через веб-портал, як і передбачено ж законом. Юристи компанії, по-перше, підготували адміністративний позов, обґрунтували порушення прав клієнта, довели, що Пенсійний фонд діяв незаконно. 29 квітня 2025 року суд частково задовольнив позов, тобто скасував рішення Пенсійного фонду України, зобов'язав повторно розглянути заяву з урахуванням позиції суду та стягнув на користь клієнта судовий збір. Якщо ж ваші права порушено Пенсійним фондом, не чекайте, поки ситуація ускладниться. Записуйтесь на безкоштовну юридичну консультацію. Захистимо ваші права у суді.